Біфрен – спокій за ясної голови.
Добрий вечір. Марафон «Єдині новини» продовжують команди фактів та вікон. Я дякую, що ви з нами. Після поразки на Харківщині російські війська всіляко намагаються утримати фронт на Донеччині. Без перестанку штурмують лінію оборони біля Бахмута, Пісків, Красногорівки, Мар'їнки та Вугледару. На цих ділянках без перестанку працює ворожа авіація і артилерія. Тактика росіян незмінна. Снарядів не шкодують і випалюють українську землю квадратами. Засипають градами, коригують вогонь коптерами. Із них вони скидають і боєприпаси. Наша знімальна група стала свідком такого обстрілу. Із Донеччини репортаж Олега Корнієнка.
На жаль, позицію ми швидко покидаємо. Поки ми працювали, російські війська скинули вог і маємо пораненого. Швиденько його евакуйовуємо.
З етичних причин пораненого ми не показуємо. Воїн якраз копав окоп, як російський дрон залетів і скинув осколковий снаряд. Киянину посікло ноги.
А де медики у нас? Бігом зови, бо 300-й. Давай, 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 куди?
Свідомість не втрачав, інших поранень немає.
Позиції, де поранено армійця, росіяни рясно накривають вже кілька днів. Щоранку спочатку працює авіація, потім танки і гради.
Зранку два пакета градів прилетіло, плюс міномет 120. Поначалу, коли я сюди заходив, то нагліли, да, виїжджали по два, по три намагалися виїжджати. Потім зрозуміли, що не потрібно, тому що було знищено декілька танків, БМП.
Ревізор на війні вже не перший рік. За його плечима оборона Авдіївки і Донецького летовища. Нині ж захищає Волновахський напрямок. Каже, в попередні роки у бійців були зв'язані руки мінськими домовленостями. Тоді вгамовували ворога дрібним калібром. Нині ж росіянам в зуби тут ніхто не дивиться. І час від часу відправляють їх на концерт Кобзона.
Знищуємо, знаходимо мінометні там розрахунки, те, що нам дозволяє, достає наша артилерія. Знаходимо за допомогою дронів, які нам волонтери дають. Аби було чим, аби була артилерія і можна працювати цілий день.
Водночас ворог свого залізяча не шкодує. Росіяни методично перетворюють українську землю на суцільне решето. Поля у вирвах, а на дорогах знищені автівки.
Бандера, Бандера, я Захар, як чути?
Іноді краєвид змінюється: то спалені лісосмуги, то покалічені людські будинки, магазини і сільська інфраструктура. Ось такими величезними вирвами усіяний вся Донеччина. Тут можна навіть знайти залишки російського залізяччя, і таких вирв на Донеччині достатньо. Та у напівзруйнованих прифронтових селах не затримуємося. Тут зайвий раз краще не прогулюватися. Так само і на самих позиціях наших армійців.
Выскочили быстро, быстро, быстро.
Поранений втратив чимало крові, але його життю нічого не загрожує. Військові медики швидко стабілізували його стан і надали меддопомогу. Далі воїна відправлять до шпиталю. З Донеччини Олег Корнієнко, Євгеній Задоя, Володимир Селезньов. Факти, ICTV. Єдині новини.
На півдні Збройні сили продовжують знищувати ворожі позиції. Сьогодні поцілили по російській техніці у Каховському районі і пункті розгортання комплексу БУК у Бериславському районі на Херсонщині. Є втрати серед живої сили росіян. Про це повідомляють в оперативному командуванні «Південь». Окупанти не припиняють обстрілювати наближені до лінії фронту міста. По Нікополю прилетіло 90 снарядів різних систем, пошкодило житлові будинки, дитячу спортивну школу, газогін та лінію електропередач. Вночі та вранці росіяни вкотре вдарили по Миколаєву. По цивільній інфраструктурі ракетна небезпека надалі залишається високою. У Чорному морі 13 кораблів та катерів, на поготові 28 високоточних далекобійних ракет. Щоденні обстріли, постраждалі та загиблі. Росіяни ані на день не припиняють обстрілювати Марганець, що на Дніпропетровщині. Місто розташоване за кілька кілометрів від тимчасово окупованих населених пунктів Запорізької області. Звідти окупанти гатять по мирному населенню з реактивних систем залпового вогню та ствольної артилерії. Лише цієї ночі ворожі снаряди понівечили 10 приватних осель, спортивну школу, сквер, газогін та лінії електропередач. Продовжить Христина Венгеляускайте.
Цей район міста постраждав найбільше. Російські гради пошкодили або повністю зруйнували понад сотню будинків. Двоє людей загинули. Зі сльозами на очах Володимир показує нам, що залишилося від його будинку. Ворожі снаряди знищили чоловікові оселю та ледь не вбили його родину. Він дивом уцілів. Дружина у лікарні.
Приїхали ребята, винесли її на скору, повезли в больницю. Говорят, хорошо, були военные врачи.
Де ви зараз мешкаєте?
То у соседа. Так, ну що ж там? Все, світу нема.
Під ранок 23 вересня окупанти відкрили потужний вогонь по Марганцю. Із реактивних систем залпового вогню та ствольної артилерії били декілька годин. Тоді скалкових поранень зазнали 11 мирних жителів. У лікарні й досі залишаються шестеро людей. Усі вони у стані середньої важкості.
З множинними вогнепальними пораненнями осколковими.
М'яких тканин, кісток, переломи патологічні в результаті вибухи. Головне, щоб це інородне тіло, скажімо, не влучило у судини, крупні судини.
Сусідній будинок зачепило менше. Снаряд влучив у дах. Господар ліквідовує наслідки російського обстрілу. У будинку Андрія нині ані світла, ані газу. Вціліли лише кілька кімнат.
Рама вот тут была. Короче, стекол нету. Ну, все посыпалось, там балки перебиты, ну, это уже поменяли некоторые. Вот так вот. Все. Короче, вся крыша нужно менять. Как дуршлаг, что кажется, что он сделал, там решето. И под крыльцо воронка была. Она и сейчас, в принципе, есть. Короче, если было чуть левее на пару метров, то меня бы уже не было.
Долетіли гради окупантів і до сусідньої багатоповерхівки. Найбільше пошкоджені квартири на сьомому поверсі. В одну з них прицільно влучив російський снаряд. Його уламки збирали по всій оселі.
Ми думали, що спочатку тільки отам, ото, що з номерами отаке кругле, на дивані лежало. Оце отсюда витягли оті всі часті ракети. Кажуть, що вони отам десь. Отак ось спимо діти.
Без зупину і вдень, і вночі Марганець та села поруч уже другий місяць під ворожим вогнем. Обстрілюють громаду з окупованих територій Запорізької області. За цей час російський терор забрав життя 12 людей. І ще зо півсотні були травмовані. Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Факти айсітіві. Єдині новини.
І сьогодні останній день фейкових референдумів на окупованих територіях. Попри намагання пропагандистів створити ажіотаж на виборчих дільницях, у голосуванні взяли участь до 20% людей. Зокрема, у раніше півмільйонному Маріуполі зараз лишилося 100 тисяч місцевих і голосував кожен п'ятий. Про це розповів міський голова Вадим Бойченко. Навіть не на виборчих дільницях, ось прямо на ринку чи на коліня біля будинку. Методи загарбників на всіх окупованих територіях однакові. Людей змушували голосувати, погрожуючи мобілізацією, розсилали смски, заборонили виїжджати з міста. На перехожих просто на вулицях окупанти наводили зброю, видавали бюлетені для голосування та вказували, де саме слід поставити галочку. Траплялося, змушували голосувати за давно померлих родичів.
Що людям робить, коли до тебе до оселі приходить чоловік або жінка з автоматом? Вони ходять по вулицям і вигукують: "Виходьте, будь ласка, голосуйте", а ніхто не виходить до них. Чому? Тому що сьогодні люди розуміють, хто зруйнував їх оселі. Треба розуміти, що неможливо проводити референдуми так звані в місті, яке знищено на 50%.
Нині виборчі дільниці на окупованих територіях зачинені. Там почали рахувати голоси, а пропагандистські ЗМІ вже повідомили перші результати своїх псевдореферендумів. У Запорізькій області за приєднання до Росії начебто проголосувало 98% людей. Такі ж результати по захопленій Луганщині та Донеччині. І 97% загарбники намалювали по Херсонській області.
Причому не соромляться брехати, що явка на псевдореферендум на Луганщині, яку окупанти останні півроку щодня стирали з лиця землі, зруйнували там практично всі будинки – 92%. Понад 250 тисяч чоловіків виїхали з Росії від початку оголошеної Путіним часткової мобілізації. Ухилянти буквально штурмують сусідні країни. За даними МВС Казахстану, до них втекли 100 тисяч росіян. І вже попередили, будуть екстрадувати ухилянтів, але лише тих, хто причетний до кримінальних злочинів. А до Грузії щодня прибуває по 10 тисяч російських чоловіків, які намагаються сховатися від участі у війні проти України. Сервіс «Максар» показав фото із супутника, на якому видно довжелезні черги автівок на кордоні. Влада Грузії ще не визначилася – заборонити в'їзд росіянам чи впустити їх, щоб вони не їхали воювати проти українців. А російське МВС планує розгорнути мобілізаційний пункт військкомату на кордоні з Грузією, щоб затримувати чоловіків призовного віку. Найактивніше виступають проти путінської мобілізації у Дагестані. Акції не вщухають в містах Махачкала та Хасавюрт. Вже понад сотня затриманих. На центральній площі Махачкали вчора зібралися майже 500 жителів. І практично одразу виникла сутичка між активістами та місцевою міліцією. Щоб втихомирити учасників мирного протесту, на допомогу викликали Росгвардію, оточили площу. На акції було чимало жінок, та силовики не зважали і жорстко їх розігнали. Жителі дагестанських міст обурені, що чиновники хочуть відправити чоловіків республіки виконувати злочинні накази Путіна про мобілізацію. Кремль намагається приховати провали мобілізації та перекладає відповідальність на місцеву владу і військкомати, стверджують в Американському інституті вивчення війни. За словами аналітиків, хоча й в Москві применшують порушення, вони занадто масові, щоб росіяни повірили в брехню влади. Адже на відміну від військових провалів у війні проти України, які Кремль може приховати, бо росіяни їх не бачать, мобілізація відбувається на їхніх очах. Щоб виправдати центральну владу, кремлівські пропагандисти намагаються переконати громадян, що проблеми вирішуються. Втім, заспокоїти населення владі поки що не вдається. В окремих регіонах набирають обертів акції проти мобілізації. Водночас, як зазначають аналітики, відмовлятися від планів щодо призову путінський режим наміру не має. Руїни, які залишає по собі Росія, перетворюються на гори будівельного сміття. Його вивозять на околиці громад і більше жодного застосунку йому немає, а це мільйони тонн. Лише в Бучанській громаді назбиралося 2 мільйони тонн таких будівельних відходів. В ідеалі ці матеріали можуть знадобитися для побудови нових осель, але для цього потрібно налагодити переробку. Декілька світових компаній виявили інтерес до такого бізнесу. Одна з них, французька, сьогодні вже уклала меморандум із керівництвом Київської області.
Ось так у Бучі на гору цегли перетворюється будинок, який пані Ірина з чоловіком будували 20 років. Росіяни його пограбували й підпалили.
3 дні грабували росіяни наш будинок. А потім на четвертий день його підпалили. Сусіди побачили, почали пробиратися, щоб подивитися, що там, що можна зробити, може десь щось потушити. Але росіяни стояли з машиною і стріляли їм в ноги.
Тепер волонтери допомагають розібрати стіни вручну. Іноді будматеріали зберігають, щоб звести нове житло, але не в цьому випадку.
Нічого зберегти не можна, просто нічого. Будівельники всі, які приходили, і комісія, яка приходила, повністю зруйнована.
Цегла, блоки, метал. Вручну хлопці і дівчата майже півроку допомагають розібрати сотні будинків в усьому Приірпінні. Уже не рахують машин, які вивозили будівельне сміття.
Далеко не перший і навіть не 50-й дім, котрий ми розбираємо. Найскладніше, в принципі, в цій роботі – це психологічно, морально вистояти, коли чуєш історії господарів, коли чуєш, в принципі, що тут відбувалось. І найскладніше саме це, я вважаю.
Вивіз такого сміття лягає на плечі людей місцевої та обласної влади. Та найбільша проблема з технікою – її бракує, адже руїни, які залишає по собі Росія, доводиться прибирати по всій Україні. В Іванківській та Великодимерській громадах зі зруйнованих об'єктів вивезли 8,5 тисяч тонн будівельного сміття. У Бучанській громаді 2 мільйони тонн і ще 17 багатоповерхівок доведеться знести і врешті перетворити на сміття. Лише на Київщині відвели 50 спеціальних локацій, куди будівельний непотріб можна вивозити. Ці локації тимчасові. Область закликає інвесторів звести завод із переробки будівельного сміття. Сьогодні цим зацікавилися вже і ізраїльська та французька компанії. Поки все на етапі підписання меморандумів.
Звичайно, це не менше ніж 1,5-2 роки до того моменту, як в нас побудують завод, який би працював з новими лініями.
Україна чекає не лише іноземних інвесторів, а й вітчизняних, готових розпочати такий бізнес. Сьогодні місцева влада має лише вітати будь-які пропозиції. Уряд ухвалювати відповідні рішення, а парламент обіцяє законодавчу підтримку.
Дуже би хотілося, щоб вдалося, тому що на сьогодні Україна все ж таки буде тою країною, куди буде почесно і інвестувати, і заробляти гроші.
Переробка будівельного сміття – практика не нова. 40% всього непотребу в Європі саме з будівництва. Скажімо, в Словенії переробляють 20 тисяч тонн будівельного сміття щороку. Перероблений бетон використовують на зведення доріг і не тільки. В Україні сподіваються, що настане такий порядок і в нас.
Вивозять в ліс тракторами або самоскидами і так само утилізують просто в найближчій посадці. А зараз для нас є шанс дійсно нарешті зрушити це з мертвої точки, але, можливо, за гроші міжнародних партнерів, міжнародних донорів все ж таки ми зможемо якимось чином почати будувати ці переробні потужності.
Оксана Михайлова, Максим Костенко, Факти айсітіві. Єдині новини.
Військові пенсіонери вже третій місяць мають змогу отримувати пенсії не лише в Ощадбанку, але й в найбільшому українському банку «Приваті». У фінустанові нагадують, що їхніми послугами колишні військові можуть скористатися як у звичайному режимі, так і онлайн. Оформлення пенсійної картки триває кілька хвилин. Для цього військовим пенсіонерам потрібно лише раз звернутися до найближчого відділення Приватбанку з паспортом та ідентифікаційним кодом платника податків. Оформити картку можна і без відвідування банку через власний смартфон і додаток «Приват24». Докладна покрокова інструкція є на сайті Приватбанку. Для цього, крім власного фото, потрібно додати скан копії паспорта та ідентифікаційного коду і відповісти на запитання оператора банку по відеодзвінку. Після реєстрації можна створити віртуальну карту, на яку і надходитиме пенсія. Футбольна збірна України сьогодні зіграє вирішальний матч о 21:45 за Києвом. У Польщі стартує останній поєдинок Ліги націй УЄФА цього року проти Шотландії. Гру в партнерстві з Українською асоціацією футболу транслюватиме телеканал ICTV в межах інформаційного марафону. Напередодні тренування команди відвідав чемпіон світу з боксу Олександр Усик. Він підтримуватиме нашу збірну. Минулого тижня в Глазго українці програли, але цього разу підопічних Олександра Петракова влаштує виключно перемога. Це дасть змогу жовто-синім повернутися в еліту світового футболу – Лігу А. Нині у першій групі Ліги Б ми другі і всього 2 очки програємо тим таки шотландцям. У попередньому поєдинку проти Вірменії, який ми виграли 5-0, тренер дав відпочити багатьом гравцям. Фахівці вважають, що це має нам допомогти, і фаворитом називають збірну України.
Це вже третій матч, і я хочу сказати, що в кожному матчі збірна виходить і грає за свою країну, за наших бійців. В футболі завжди є три результати, але головне віддавати всі сили на полі. Тому ми завтра також будемо віддавати всі сили на полі і будемо сподіватися, що буде позитивний результат.
Віримо в перемогу нашої збірної, віримо в перемогу України. Марафон «Єдині новини» триває. І далі розмовна студія з Вадимом Карп'яком.